Доброго дня. Дивіться, яким чином робився відводок. Тобто я знімав е, той раз відео, е, ну, однопада, я бензином там, а людина каже, як це може бути там чотири рамки, якщо е, ну, стільки корпусів стоїть. Дивіться, відводок стоїть, ось, тут глухе дно. Доступ сюди і сюди ограничений. Ось ось знутрі можете побачити. Там фанера, якщо видно. Глухе дно. Тобто це стоїть два відводка. Оцей відводок той, що внизу, він літає на ту сторону. Зараз я обійду, покажу вам. Ось він літає от сюди. Тут стоїть ось глухе дно. І наступний відводок у нас літає в іншу сторону. Ось він літає сюди. Той відводок нижній був зроблений в травні місяці. Цей був зроблений тиждень назад. Зараз подивимося. Маточку знайдемо.
Тут не було прийому матки, тут рой.
Ага, тут підождіть, да, тут рой, тут не було матки. Це ми сюди матку не прийняли в цьому вулику. І ми в цей вулик кинули ройок на дві рамки. І ми не знаємо, чи в рою була плодна матка, чи не плодна. Тому зараз пошукаємо маточку, та, що була разом з роєм.
Є яйця.
Є яйце, ось Тетяна каже. Значить, маточка була з роєм плодна. І от такий ось серпневий відводочок. Ну, правда, тут дві рамочки роями додали.
Засіяно.
Все засіяно. Все це добре. Ну, матка тут не мічена, тому знайти її буде важковато. Тому ми її не будемо шукати. Збираємо.
Розплод є.
Да, головне, що розплід є, матка плодна. Зараз ми її підпишемо, що вона тут в наявності, що це роєва матка тут. Ну, а вже наступний рік будемо її міняти на ту, яку нам потрібно. Але сам факт, бачите, що е, льот іде на одному дні і на одній криші е, два відводка. Один внизу, один вверху. Е, скажете, що тяжко, ну, заглядати до того вулика, до нижнього, то відводок. Там стоїть вісім рамок. Е, я перевірив, мед там є, матка там є, на зиму він готов. Туди мені лізти практично не потрібно. Е, тільки обробка від кліща і більше нічого. Верхній ми контролюємо, верхній ми будемо ще кормити. Нижній ми кормити і контролювати нам не потрібно. Все там у них гаразд. Ну, а якщо і буде потрібно, то це не так важко. Один корпус зняли, поставили зверху на цей вулик, оглянули швиденько і назад все повернули. Ну от, якось так. А чому так зроблено? Якщо б тут маточка не обліталася, то я швидко би поляв би їх самогоном і об'єднав би між собою.
І було б швидке об'єднання. І таких у мене не один вулик стоїть. Ось ось ще один такий же самий, бачите, льот іде отводка сюди, а того отводка ось в інший бік. Так само і тут стоїть. Їх багато так стоїть. Ось оцей так же само стоїть. Ось цей так стоїть. О. Якось так. Бачите цей. Один літає в одну сторону отводок, другий отводок літає в іншу сторону. Є, правда, шестирамкові отакі. Ось підводок шестирамковому вулику. Дуже гарна теж річ. Там у нас вже годівничка стояла, по-моєму. Так, да. Тут є годівничка. Ну, такий отводок на чотири рамочки. Серпневий теж. Ну, так, якось так.